Усім привіт! Вітаємо вас на каналі «Життя на Полтавщині». Нарешті, нарешті ми попали в ліс і тільки з машини побачили перші грибочки. Нас емоції просто переповнюють. Два, виривай, виривай.
О, два там.
Дивись, які гарні синячки. Дивися, оце краса, Діночка, просто прелість. Біжимо шукати гриби і беремо вас із собою.
Вікторія 100 років грибів не бачила.
Ох, як вони пахнуть. Оце синячки польські тут на Полтавщині кажуть, а ми їх називали синячки. Того, що вони знизу, як натиснеш, то шапочка синіє. Отут, під низом. І казали синячки, вони дуже смачні. Все, беремо вас з собою і йдемо шукати. Беремо відра, ножика. Ану, показуй. Так, так, це синячок. Виривай. Отак береш. Ох, який гарний. Покажи. Дуже гарненький, молоденький. Наша обстановочка. Гриби збираються, не дуже багато. Ось ще один грибочок. Дуже багато вже корінчиків просто. Ось який гарний синячок. Людей багато, багато вже місць, де вже вибрані, видно, що росли грибочки. Але ми не здаємося. І ми щось знайдемо. Потрошки назбираємо, да? Але Діночка вже питає, коли вже буде пікнік. Не може дочекатися, але гарно. А пахне, як в лісі. Все, уважно дивимося і збираємо далі. Ось таких слідів дуже багато валяється. Видно, що люди були, все вже перебране. Гриби є і люди є. Хто вранці був, раніше за нас встиг, то вже познаходили. Але нам теж емоцій вистачає, да? Юлія, покажи своє відеречко. І в тебе два є, молодець. І в Діночки є. Ілонка наша вдома. Глядять її.
Я хочу.
Знову який гарнюнчик.
Ай, гарний. Ай, як пахне. Що ти сама знайшла? Показуй. Вау! Який гарний. Дуже гарний, вау. І я знайшла три штучки, поки сама ходила. Діночка, а в тебе як справи? Але в тебе гарні теж грибочки. Ще збираєте, да? Ти хочеш вже пікнік, да? Скоро буде пікнік. Ще трошечки пройдемося. Що ти знайшла? А, який гарний, довгий який. Молодець, ложи відеречко. Але так, ми з Діночкою двох знайшли. Дивися, двойнятка які. А, які гарні. Вау! Клас! Дивись, який гарний. Ішли вже додому.
Дивись.
О, вау! Дуже гарний. Ще знайшли, так?
Да.
О, дивися, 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 ще. Дивись. Дивись, який гарнюсічкий. А, клас! Дивимося ще уважно, може, ще тут буде зараз. І ми вже майже прийшли. Вже наша машина тут близенько. Вже Саша з Юлічкою прийшли перші. Знайшла? Вже Діночка машину побачила, все. Йдемо до машини, будемо обідати. Щаслива. Пропустила Діночка ще один гриб. Який гарненький. Ай, краса. Ну, що ви, грибовники? Вже вогонь горить. Сьогодні ми підготувалися не просто так. Будемо варити обід. Картоплю в мундирах я вже не брала, бо в нас є смакота. Зараз вам покажемо і розкажемо. Ну, Саша, скільки ти знайшов?
Ой, не питай.
Дивися, я ще підзеленка знайшла.
Ого.
Це підзеленки.
Ти таке знаєш, да? Я не знаю.
Ну, а ні, це зелениця. Підзеленки — це такі сіруваті, це зеленичка. І ось мої грибочки. <laughs> Небагато, але слава Богу, і за те. Там Діночки трошки ще. Ану, показуй. О.
Все наше.
Угу. Цей вже старий.
Старий, да?
Да, цей можна викидати.
Ти що, я так радів, як його знайшов.
А це гарний молоденький.
Оце моє.
Діночка втомилася.
Який гарний.
Да, зараз будемо обідати смачну їжу. Таке ще де-не-де являються.
Так, просто подивіться, що в нас є. Це український бренд, який створюють смачну і корисну їжу. Fast Food Fishing. Це звичні страви для нас, але висушені, тобто проходять дегідрацію. Я думаю, ви про це вже чули. Його приготували, висушили, а тепер ми заливаємо окропом, 10 хвилин чекаємо і страва готова. Дуже гарний склад, все натуральне. Ще є батончики, вам покажемо, енергетичні, без цукру. І зараз ми скуштуємо і скажемо свій відгук. Юлічка, вибирай, що ти хочеш їсти. Покажи ближче асортимент. Дуже великий асортимент в них. Борщ, настоящий борщ, кускус з куркою, вівсяна з сухофруктами, бограч, гречана каша з грибами, пюре картопляне з куркою, локшина з куркою та овочами. Все, вибирайте, заливаємо і будемо чекати.
Я хочу оце.
Картопельку?
А ну відкривай.
Так, відкриваємо. Тут, дивися, дві відкривачки. Ну, я то, звісно, взяла тарілочки. І ти картопельку хочеш? Заливаємо укропом 230 мл.
О.
Ось, дивися, кусочки м'яса, спеції, все. Ну, дуже, дуже класно з собою, так як ми взяли в ліс, на роботу, вдома. А зараз як відключення світла, дуже класно. Так, Юлічка є картопелька. Діночка, може гречану кашу ти спробуєш? Кускус теж. Чи вам вистачить одної порції на двох?
Та вистачить їм.
Саша, а ти що? Локшину?
Можна.
Давай локшину, ти таке всяке любиш.
Так думав.
Так.
У нас вода вже закипає.
Взяли з собою газ.
Красота.
Так, так погано відкрила. Де тобі ножик?
Мам, я
Яке ти хочеш?
хочу оце.
Кашку вівсяну?
Це прям туди картоплю, ой, воду заливати?
Да, сюди прям. О, дивися, яка локшина класна.
О.
Бачиш? Це, дивися, овочі, все. Бо просто перед вживанням струси, залий страву окропом 200 мл, перемішайте 7 хвилин зачекай і смачного. Дивися, який тут склад. Просто от тут просто, це, просто все звичайне. Дуже якісно. Український бренд. Вже, до речі, я бачила, що воно в Укрзалізниці продається. Їдеш десь подорожуєш, купив, укропчиком залив, а там ну, безкоштовно дають воду. І все, і готовий повноцінний прийом їжі. Все, давайте заливаємо скоренько. А я...
Смачно, швидко і корисно, да?
Да.
Ти що? Оце то да. Три в одному.
Да, я вже багато відгуків бачила про нього, рекомендують, і ми спробуємо.
Ох, дивись, яка каша. Дивися. Якісно все, дивись, сухофруктів скільки.
Так, кришечку забрати.
Давай заберемо, порції підготували.
Так, що заливати?
Все заливай.
Геть все?
Да, всі.
То я води мало взяв.
Там по одному стакану. Ну да, може і мало, тоді ще поставимо. Досить, я думаю.
І це війни.
Давай Діночкину, щоб вже їм перше було.
Оце Діночка?
Да, і це закриваємо. Перемішати треба.
Ні, це не моє.
Хватить?
Угу. Да.
Що далі? Що там? Батончик малиновий.
Ні, давай потім будемо солодкі їсти. Я зараз покажу, поки це в нас все чекає свій час. Подивіться, що в них ще є.
Запарюється.
Склад. Суші грушені 100%. Дивись, які апельсинки. Яблучка, ну розкрий.
Яблуко.
Зараз сухофрукти поїмо трошки.
Це?
Давай грушу мені. І енергетичні батончики. Малиновий батончик. Фініки, малина, кешю, журавлина.
Зараз, зараз.
Фінік, кокосова стружка, какао.
Ось.
Просто дуже класний склад, без цукру, натуральні складники, ну взагалі. І зроблено в Україні, правда?
Яке смачне.
А ну дай. Справжні чіпси.
Дінок? Хочеш?
І ціни дуже класні. Я думала, воно буде набагато дорожче. Батончик від 20 до 30 щось приблизно гривень. Просто. Зараз будемо обідати.
Я вже цим буду обідати.
Груша класна, правда? А ну, яблучко ще відкрий. Поки чекаємо.
Ні, не це.
Класна груша.
Мам, ще лимону.
Юлічка хотіла апельсина.
Апельсини, давай.
А, апельсин.
А як в лісі смачно.
Апельсин то цікаво.
Апельсин це для декорації буде як гарно.
Не.
Щось мене так погано фокусує.
Угу.
Правда? Але класно.
Я.
Кусай.
На чай даже просто для краси.
Така кислинка в ньому.
Клас. Просто апельсин сушений 100%, 100%, все.
Груша тут дуже солодка, така класна. Угу.
Ну, реально, склад дуже класний у всьому батончиках. Нема ніяких ешок. Ну, я вже хочу дуже їсти. Все, закип'ятили води, залили будь-де з собою. Подорожі. Діночка, а ти що там смакуєш?
Груша то взагалі мені класно.
Юлічка, як тобі? Смачні чіпси? Отакі чіпси можна їсти, да? Клас, мені ще батончика хочеться. Дуже спробувати. Я ще взяла чай трав'яний, закарпатський.
Так.
Я взяв батончик солений арахіс.
Який це в тебе? Ага.
О.
Поки чекаємо. І мені дай. Покажи. Оце те, що можна на дієті. Натурпродукт. Може, вже картошечку можна і кашку накидати дітям. Давай я потримаю ти вже. Ага. Там дві ложечки, то якраз їм буде дві. Але да, але класно. Собі раз і поїли. А потім солоденької кашки поїсте. Тепленьке все таке. Смачна картопелька. А ну я ще спробую. Та ти що?
Ото наварила.
Супер. Так.
Це ж тут ще є в нас.
Рибна оця була скоріше. Давай цю відкриваємо вже. Да, води.
О.
Щось ми води мало. Води трошки маловато.
Нічого, добре.
Зараз ложку візьму.
Сюди.
Висіна. Яка смакота. Курка, дивися, кусочками м'ясо. Кусочками овочі.
Угу. Ти куди, Юльок?
Ото вміють, да, люди?
<laughs>
Все смачного. Давай, пробуй, знімай. Ну, пробуй.
Угу.
Справжня локшина, да? Але в лісі класно, гаряча їжа.
От зараз наїмся.
Кусочками м'ясо на справжнє. Можна було б, щоб ще трошки довше постояла, але вже треба додому спішити до Ілонки.
Да,
Ай, смакота, я вже хочу теж. Ходи, Діночка, їсточки, зірочка. Каже Саша, це таке гостреньке, і тут пише, страва має гостринку. Як азійське, да, якесь? Так, а я тепер буду кашку пробувати.
Я
Дивись, яка файна. Солоденька буде вже на десерт нам.
Ага.
Дивись, яка порція гарна. Не можу справитися сама.
Супер. Я вже скуштувала цю кашу. Тут стільки сухофруктів, вишні, це що я люблю. Дуже смачнюща. Я не очікувала, що буде така смачна. Це взагалі. Скупилися, положили собі в шкаф. Воно не портиться. Дуже добре. <clears throat> Ось ця каша поки що 10 з 10, просто смакота. І мені тепер кортить оці каші спробувати. Кускус і каша гречана з грибами. Бо юшка, вона хотілося б, щоб трошки довше постояла. Можливо, якби довше, то буде смачно. Приїдемо додому. Коли буде відключення світла, спробуємо ще ось ці каші. І вам покажемо, розкажемо. Смакота, дай мені ще кашки.
Надя.
І спробую ще батончик. Все, збираємося, дітки, їдемо. Фінік, стружка і какао. Беріть по одному. Малина це, да? Давай, скажеш, як тобі.
Давай розкрию тобі. Тримай. О, бери. Малиновий.
Мені ще відкрий. Ну як? Добрий? Не плямкаємо.
Фінік кокос, да?
І ти хочеш малиновий?
Да.
Тут фінік, кокос і какао.
Малиновий тобі дати?
Да.
Оцей дуже добрий.
Угу.
Ну.
Отой горішок добрий дуже, цей добрий. Малину такий з кислинкою.
Та всі добрі. <laughs> Дайте малинку попробую, що да?
Малиновий, да. Все. Дорогу я ще буду доїдати. І ліс, пока-пока. Було класно погуляти. Ілона, ми вже вдома. Ти де? Ти де була? Сестрички заскучали. Що? Світла немає. До 5, здається, не буде. Ну що ж, добрий ранок. Світла в нас знову немає. Закип'ятилася водичка. І на сніданок, як я обіцяла, хочу вам показати ще гречану кашу із грибочками. Гречка і кускус із куркою. Заливаємо, настоїться і покажу вам ще ці кашки і буду закінчувати відео, бо воно вийшло дуже довге.
Ото ми із каш майже нічого і не показали, як вони виглядають. Все, закриваємо. І 9-10 хвилин зачекаємо. Можна вже поближче. Так, готово. Відкриваємо. Сьогодні помічнича зі мною. Давай я зразу так. Може, і забагато вже води налила. Так, все. І зараз ще покажемо. Дуже повноцінна, гарна страва. Давай кускус ще покажемо, яка вона. І будемо куштувати. Ні-ні, дякую. Дякую. Юлічка любить кускус у нас. Ні-ні-ні-ні-ні. І кускус. Будемо пробувати. Ти хочеш амку? Давай, мама попробує. Гаряче яке. Диви, простояло майже 15 хвилин у мене цього разу. І яке гарячуще. Взагалі. М'яско. Це дуже добре. А м'ясо взагалі як справжнє. Не скажеш, що воно дегідроване, висушене було. А гречці треба трошки довше постояти, я думаю. Бо така, знаєш, не геть розвариста, як то буває. Але добре. Бач, вона не схолодає, можна навіть і 20 хвилин тримати. Такі дві повноцінних страви в нас на сніданок є. Нам вже світло включили, але ми швиденько їмо і їдемо по справах. Тому, хто бажає замовити, в описі під відео, як завжди, я вам залишаю посиланнячко. Переходьте і замовляйте. Кому потрібно, чи на роботу, чи вдома, особливо зараз із вимкненням світла, це дуже класна альтернатива. Все, а ми будемо снідати, смакувати. І на цьому прощаємося з вами. Дякую, що залишаєтеся з нами, і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!